В обласному центрі стовпчик термометра майже тиждень не підіймається вище мінус 10 градусів. Різкі перепади температури та складні погодні умови збільшують ризик обмороження. Наразі на Сумщині вже п'ятеро людей звернулися до медиків із таким діагнозом.
Каждый из нас, наверное, перенес отморожение первой степени. Это когда на морозе онемели кончики пальцев и руки как бы не могут даже ключ удержать, открыть дверь. Как правило, это преходящее явление. Отморожение второй степени – это появляются уже на руках пузыри. Пузыри могут быть серозным или с кровянистым содержимым, это второй степени. Третья степень, она же и четвертая, может быть, они очень близки. Это когда идет уже омертвение кончиков пальцев вплоть до гангрен. Может захватывать кончики пальцев, может всю кисть, допустим, или стопу, может кончик носа. Как правило, отморожение – это уже некроз. Такой глубокий некроз с повреждением глубоких структур. Это отморожение четвертой степени.
У таких випадках в жодному разі не можна розтирати уражені частини тіла снігом та приймати гарячу ванну, зауважують медики.
Ну, во-первых, естественным теплом отогреть конечности. Это, допустим, если мокрые носки снять, одеть теплые шерстяные носки. На руки снять перчатки, одеть рукавички, чтобы пальчики были. Засунуть их куда-то под мышку. Ну, желательно, конечно, сразу уйти с мороза. Вот. Если такие явления в течение суток не проходят, то нужно обратиться к хирургу, который направит, допустим, в специализированное учреждение.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій радять сум'янам за можливості не виходити на вулицю під час стійких морозів. Проте, якщо ви вже опинилися у середмісті, дотримуйтесь певних правил, аби не замерзнути від холоду.
Будь ласка, забудьте про вживання спиртних напоїв, тому що у вас тільки буде виникати ілюзія того, що ви зігрієтесь. Насправді, коли вживаючи спиртні напої, ваш організм навпаки віддає тепло. Наступна порада – мода модою, але все ж таки потрібно в морози надягати шапку, надягати рукавички і вдягатися по погоді. Що мається на увазі? Ваш одяг не повинен сковувати ваших рухів, він повинен бути вільним. Надягайте декілька шарів одягу таким чином, аби між ними були прошарки повітря, це зберігатиме тепло. І бажано, щоб верхній одяг був водонепроникним. Продбайте і про ваші ноги, все ж таки взувайте зимове взуття, повинна бути встілка і носки, як радять фахівці, вони повинні бути не бавовняними, а вовняними. Таким чином Волога, яка може утворитися, вона буде збиратися, і ваші ноги також будуть сухими і в теплі.
Також потрібно попіклуватися про утеплення дітей та людей похилого віку.
У малолітніх дітей може бути недостатньо розвинена терморегуляція, а в осіб похилого віку, зважаючи на певні можливі вади їхнього здоров'я, вона може бути порушеною. Тому за стійких морозів як дітям, так і дорослим не рекомендовано знаходитись на морозі більше 15-20 хвилин.
Зігрітися у мороз на вулиці можна у пунктах незламності. Всього їх по Сумській області розгорнули 149. Їх адреси можна знайти на відповідній інтерактивній карті. Тут можна випити гарячого чаю та відпочити.
Також там постійно тепло, так що якщо холодно на вулиці, ви чекаєте на маршрутку або на якихось своїх знайомих, заходьте, грійтесь, там є наші фахівці.
За прогнозами обласного гідрометцентру, до кінця робочого тижня на Сумщині збережеться морозна погода без істотних опадів. На дорогах місцями буде ожеледиця. Вдень очікується від мінус 5 градусів, температура повітря вночі мінус 10, мінус 15.